У Миргородській громаді триває робота над розробкою стратегії розвитку, яка визначає ключові завдання та цілі, поставлені до дві тисячі тридцятого року. Цей стратегічний документ слугуватиме важливим інструментом для визначення пріоритетів, спрямованих на покращення життя населення та забезпечення стійкого соціально-економічного розвитку.
Цей документ надзвичайно важливий, оскільки це фактично базовий документ, по якому буде жити громада і розвиватися до дві тисячі тридцятого року. Тому розробка триває досить тривалий час. Незабаром цей проект стратегії буде винесений на громадське обговорення для жителів нашої громади, і кожен житель зможе надати свої пропозиції, які він бачить ще можливості додати в цю стратегію.
Роботу над розробкою стратегії від самого початку супроводжують експерти міжнародного проекту «Говерла». Вони надають громаді методологічну та консультаційну допомогу. На четвертому засіданні робочої групи з розробки стратегії розвитку громади із вітальним словом до присутніх звернувся миргородський міський голова Сергій Соломаха. Він побажав усім учасникам плідної роботи та подякував консультантам за допомогу у цьому важливому процесі.
Хочу перш за все подякувати на проекту «Говерла», в якому ми участвуємо, і USAID, USAID, які допомагають нам з розробкою стратегії, відповідно, і методично, і ясно, що фінансово. Це в першу чергу. І е, хочу закликати вас сьогодні до дискусії.
Отож, на загал було представлено робочий варіант стратегії розвитку Миргородської громади з врахуванням попередніх пропозицій. У документі сформовано стратегічні цілі, які передбачають створення комфортного середовища для гостей і жителів громади, розвиток санаторної, лікувальної, реабілітаційної сфери і туризму, розвиток екологічно орієнтованої конкурентоздатної економіки та підвищення інституційної спроможності місцевого самоврядування.
На сьогоднішньому засіданні робочої групи ми виносимо питання: перший варіант стратегії розвитку Миргородської територіальної громади – це перша чернетка. В ній буде багато похибок, на які треба нам звернути всім увагу. І тому нам дуже важлива думка громадськості, робочій групі мається на увазі думка громадськості щодо того, що там йшло. Єдине, що хочеться знати, чи тим шляхом пішла робоча група по розвитку Миргородської територіальної громади. Ми це проведемо, обговоримо.
Щоб забезпечити відповідні стратегії нормативним документам, план реалізації був спочатку розроблений на три роки.
По методології, скажімо так, Міністерства регіонального розвитку, план реалізації стратегії робиться на три роки. Потім підводяться підсумки, що зроблено, і створюється новий план реалізації стратегії вже на слідуючі три роки. Ну, це передбачено методологією, скажімо так, і ми не відходимо від цього.
Передбачається, що в грудні відбудеться п'яте засідання робочої групи, під час якого обговорять остаточні пропозиції, що надійдуть під час розробки документа.